Весняне свято Великодня вже давно є одним з найпопулярніших торжеств в Україні та загалом у світі. Однак, як і кожне давнє свято, Пасха має багато невідомих для сучасних людей символів та цікавих історій. Почати розповідь про Великдень варто саме з назви цього свята, адже чомусь в нашій мові існують одразу два рівнозначних іменування цього дня – Великдень та Пасха. І перше з них однозначно є більш поширеним саме в українській мові, та, як нам всім здається, і більш самобутнім. Тим не менш, слово «Великдень» є абсолютним відповідником грецького словосполучення «Великий день», яке прийшло на наші землі з моменту хрещення Русі, і, відповідно, за такий величезний відрізок часу вже давно стало звичним та навіть традиційним у народному вжитку. Але цікавим є те, що хоч це слово і схоже в багатьох слов'янських мовах, але в чеській та польській воно звучить як «Велика ніч». Проте, як ми вже згадали, існує іще одна назва Воскресіння Христового, а саме розмовний варіант Пасха, який, як виявляється, також є нетутешнім. І його походження можна легко зрозуміти, лише дізнавшись про існування юдейського біблійного свята Песах, приуроченого звільненню єврейського народу від єгипетського рабства. А тому це слово перейшло у вжиток багатьох європейців, зазнавши різноманітних змін, які в Україні перетворило слово «Песах» на Пасху. Однак, окрім назви, дивним залишається і постійна зміна дати християнського гуляння. І справді, щороку люди шукають, коли ж саме буде Великдень, і ця дата постійно різниться. Пов'язано це із рішенням Першого Вселенського собору в Нікеї, який постановив пов'язати настання Великдня з місячно-сонячним календарем, тобто таким календарем, в основі якого лежить періодичність видимих рухів місяця та сонця. Тому було встановлено, що дата Великодня має припадати саме на першу неділю після першого весняного повного місяця, яка настає відповідно після весняного рівнодення. Це питання було чітко врегульовано, адже до цього у різних помісних церквах Пасху святкували у різні дні, а були й такі, що й взагалі відзначали Великдень разом із євреями. Тож Нікейський собор постановив заборону християнам святкувати Воскресіння Христове, коли євреї святкують Песах. Тому якщо стається так, що на святкову неділю припадає і єврейський Песах, то відзначення Великодня переноситься на наступну неділю. Утім, говорячи про свято Воскресіння Христового, неможливо оминути головні символи цього дня, а саме Великодню Пасху та розфарбовані або розписані яйця. Пасха – це передусім символ Воскресіння Христового, спогад про те, як Ісус Христос зібрався з апостолами після свого Воскресіння. Тож згодом було прийнято, що на середнє місце за столом не сідали, а клали туди шматочок хліба на знак присутності Спасителя за столом. А от писанки та крашенки завжди в тій чи іншій формі існували в культурі людей, адже вони символізували нове життя та відповідно і його відродження.
І з логічної точки зору цей символізм можна легко зрозуміти, адже з кожного яйця може побачити світ нове пташеня, тому традицію фарбування яєць легко адаптували і до християнських звичаїв, де відзначалося Воскресіння Ісуса. Тим не менш, відома й одна цікава легенда про появу так званих крашенок. Вона згадується у грецьких рукописах десятого століття, де послідовниця Ісуса Марія Магдалина прийшла до римського імператора Тіберія зі звісткою про Воскресіння Христа і подала йому яйця в якості подарунку. Імператор не повірив, що Ісус воскрес, і промовив: «Скоріше це яйце стане червоним, ніж буде можливим воскресіння з мертвих». І тут у всіх на очах яйце почервоніло. І варто сказати, що хоч традиція розписування яєць і відрізняється від крашенок, однак вона також дуже вкорінилася в українську культуру, що врешті-решт втілилося в унікальних візерунках кожного регіону країни. А на честь святкового яйця навіть був створений єдиний у світі музей писанки в місті Коломия Івано-Франківської області. Хай там як, але в підсумку сучасні столи заповнені гарними та смачними частуваннями, що дають нам змогу пригадати релігійні мотиви та, найголовніше, повірити в невмирущу силу добра та невідворотну перемогу світла над темрявою.